Доброго дня, ви на каналі Green Street в рубриці інвестицій. І сьогодні така цікава тема, чи може інвестувати кожен. Я вам скажу, що інвестувати може кожен. Для цього потрібно всього-навсього один долар на добу. Особисто для вас я запустив власний експеримент в інвестиціях в криптовалюту, який буде тривати рівно рік. І зараз я вам покажу, як це зробити в автоматичному режимі. І так, переходимо в Earn, натискаємо автоматичні інвестування. Ось цим повзунком опускаємо сторінку трошки нижче, і тут ми бачимо мій план автоматичного інвестування. Це план, стандартний план, який пропонує біржа Binance. В цей криптовалютний індекс входить топ десять кращих монет по капіталізації, такі як Bitcoin, Ethereum, B N B, Matic, Cardano, Solana, Tron, Litecoin, Ripple і Polkadot. Але цей стандартний індекс, який пропонує Binance, можна сформувати тільки в додатку Binance для телефону. Цей індекс автоматично ребалансується кожен місяць. Якщо одна з монет не буде відповідати по капіталізації топ десять кращих монет, то вона буде виключена з індекса і її місце займе монета та, яка буде відповідати даній капіталізації. Всі ваші куплені монети будуть зберігатися в автоматичних інвестуваннях. Але цей план можна закрити в будь-який момент, і всі вами куплені монети будуть автоматично перераховані на ваш спотовий гаманець. Мемні монети, такі як Dogecoin і Shiba Inu, в цей індекс не входять. І ті монети, які по якимсь причинам будуть виключені з індексу, вони теж будуть перераховані на спотовий гаманець. А тепер перейдемо безпосередньо до створення плану. Якщо стандартний індекс для нас недоступний в комп'ютерному режимі, я його створював на телефоні, то тут можна створити свій власний портфель. Автоматичне інвестування, портфель автоматичного інвестування. Натискаємо «Створити план». У вас появиться ось така сторінка для створення автоматичного інвестування. Перша колонка: можна додати монети вручну, а можна заповнити автоматично. топ п'ять монет DeFi Market Cap, топ шість N F T Web три, топ десять AutoInvest і топ п'ять Market Cap.
Але ми будемо додавати вручну. Натискаємо Додати монети. І тут ми бачимо, виберіть щонайменше дві монети, щоб розпочати. Але в телефонному режимі можна вибирати навіть і одну монету. Тобто телефонний режим і комп'ютерний режим трошки відрізняються по створенню плану інвестування. І так, виберемо перших десять монет, так, для прикладу. Вибрали, підтверджуємо. І ми бачимо список десяти монет. Введіть мінімум десять процентів, тобто на кожну монету виділяється мінімум десять процентів коштів, які ви будете інвестувати. Виставляємо по десять процентів. Все, виставили. Тепер виставляємо, яку суму коштів ми будемо інвестувати. Мінімальна сума складає один ю ес ді ти, тобто один долар. Ставимо один долар. Далі. Використовувати баланс безстрокових продуктів. Тобто, якщо у вас на спотовому гаманці не буде коштів, то цей план буде брати кошти з ваших безстрокових заощаджень. Тобто всі куплені вами монети будуть ще й закидатись в так, так званий стейкінг, де буде кожен день вам приходити сума, тобто процент від суми монет. Тобто це як депозит в банку, тільки, так сказати, біржовий депозит. Але можна цю функцію виключити, якщо вона вам не потрібна. Натискаємо сюди і все. І ця функція виключена. Тепер період. Який період будете інвестувати? Щоденний, тижневий, двотижневий, місячний і так далі. Натискаємо щоденний. Можна години навіть виставити. І виставляємо час. Можна виставити час ось тут, наприклад, десять годин. І місцевий час або не, не місцевий час. Ставимо місцевий. Переходимо до підсумку. Час створення, сума за період і ваша дата автоматичного інвестування. Ставимо «Я прочитав і погоджуюсь». І натискаємо «Підтвердити». Якщо ви натиснете, то цей план вашого інвестування вже вступить в силу із завтрашнього дня. Даний план можна в будь-який момент закрити або підкоригувати. Тобто заходите в редактор вашого плану і коригуєте його. Можете виключити кілька монет, наприклад, і додати якісь іще другі монети, додати кількість процентів інвестування, якщо у вас буде менше десяти монет, тобто у вас сума розподілу складає сімдесят відсотків, потрібно, щоб було сто. Тобто до якихось монет, які ви вважаєте за потрібним, докинути ці відсотки, щоб більше в них було інвестицій. Або ще можна збільшити суму інвестицій, наприклад, десять поставити, сто, скільки у вас можливостей, стільки можете ставити. І так же само можна змінити час інвестування і період інвестування. Немає нічого складного, ось так зараз все просто робиться. Можна інвестувати всім, не маючи при цьому сотень тисяч чи мільйонів доларів. <laughs> Якщо ви хочете стати фінансово незалежними, то треба чомусь вчитись і чимсь ризикувати. І так, ми бачимо, що інвестування по стандартному криптоіндексу триває шістдесят шостий день, тобто тут інвестування по долару в день. І маємо прибуток на даний момент долар двадцять шість. Пам'ятаю, місяць назад в моменті ця сума прибутку досягала чотирьох-п'яти доларів, і, звісно ж, тоді й було проінвестовано менше. Але сильно переживати, що прибуток трошки знизився, не треба, так як ми довгострокові інвестори. Да, слідкувати за ринком треба, але ринок більш віддячує терплячим і довгостроковим інвесторам. По автоматичним інвестуванням на біржі Binance будемо завершувати. Тепер переходимо в особистий кабінет InteractiveBrokers. Натискаємо «Торговля», регулярне вложення, новинка. Тобто автоматичні інвестиції тут появилися недавно. Натискаємо «Регулярне вложення». Настройте регулярное вложение в любые акции и I T F. Натискаємо «Создать регулярне вложение». Але фондовий ринок і криптовалютний ринок по стратегії інвестування – це зовсім різні інструменти. Тому я ще на фондовому ринку не створював автоматичних інвестувань. На даний момент я все тут роблю вручну. Тепер переходимо безпосередньо до створення автоматичних інвестицій. Тип актива – акція. Тип поиска.
Поиск по символу. Символ. Пишемо, наприклад, mine. Mine. Тобто це тікет компанії на біржі. Біржу не обов'язково вказувати. Натискаємо поиск. Система нам знайшла цю компанію, назва Main Street Capital Corporation. Дана компанія торгується на Нью-Йоркській біржі. Далі обираємо дату початку інвестицій. Потім суму інвестицій. Тут мінімальна інвестиція йде від десяти доларів. Далі інтервал. Тобто кожен день, кожну неділю, раз в дві неділі, кожен місяць і так далі. Натискаємо кожен день. Можна вибрати визначену дату інвестицій, вона вказується ось тут. І кількість платежів вказуємо ось тут. А можна поставити нет дати окончання, тобто буде, будуть інвестиції проходити постійно до тих пір, поки ви не, відмі-, не відміните даний план інвестування. І натискаємо далі. На цій сторінці ми перевіряємо компанію, в яку ми будемо інвестувати, і читаємо увідомлення, тобто правила інвестування. Якщо все вас влаштовує, натискаємо Сохранить вложення. І після цього ваш план піде в дію. Для того, щоб розпочати свої інвестування, я для вас залишив посилання в описі під відео. Зареєструвавшись за ним, тобто відкривши рахунок в компанії InteractiveBrokers, ви отримуєте їхні акції у вигляді бонусу, які торгуються на біржі NASDAQ. На цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.